Коли я почав робити серію відео про кращий період Disney, я чесно забув про Ральфа. І думаю, не один такий. Чомусь історія про здоровання, який ламає речі, зараз не дуже згадується. Можна, звісно, пригадати, що там був Сонік, якась відсилка на Call of Duty чи Medal of Honor, ну і купу-купу раз нам казали, що покажуть Маріо, але показували лише фрагменти з його гри. Тож я вирішив передивитися цю картину і воу! І як же я помилявся. Мене звуть Віталій Тел, і мені є про що вам розповісти. Ральф Руйнівник розповідає власне про Ральфа. Він живе в ігровому автоматі та кожен раз, як хтось закидає монетку, повинен руйнувати будівлю. Його колега, за якого грає справжня людина, повинен не дати Ральфу це зробити. В кінці сесії здоровання викидають з даху прямо у багнюку. Робочі умови, скажімо так, не дуже, а враховуючи токсичний колектив, навіть дивно, що наш герой протримався в таких умовах 30 років. Але навіть у великих людей велике терпіння закінчується, а внутріігрові профсоюзи тоді ще не існували, тож наш Кінг-Конг в червоному комбінезоні вирішує, що треба завалитися на свята та отримати повагу від інших NPC. Далі йдуть перестрілки, перегони, знаходження справжніх друзів, їх втрата, просто якісний екшен та кристалізація сюжету, який буде основою усіх інших історій студії Волта. Я не хочу розповідати, що буде далі, тому що, по-перше, переказ сюжетів це відверто не моє, а по-друге, дивіться самі. Я впевнений, що багато людей не бачили цю картину, а вона точно варта вашої уваги. Тим же, хто дивився, буде корисно ще раз побувати на перегонах в цукровому світі та відстрелити декількох жуків. Картина так-то вийшла, так зараз обережно, 12 років тому. І що дуже рідко з картинами Disney, зараз пригоди Ральфа відчуваються значно кращими, ніж тоді. Можливо, в цьому допомагають останні релізи студії, огляд яких є на каналі, на жаль. Складається відчуття, що ті автори, що могли щось робити, вкрали прибульці, і нам залишили, ось цих. А можливо, Ральф – це просто гарна історія, яку весело дивитися. І в той рік, який був наповнений непоганими проектами, хоча відважно я все ще вважаю слабким мультфільмом, ми не до кінця відчули Ральфа. Цікаво, що мультфільм про ігрові автомати піднімає досить актуальні питання, починаючи від того, що треба бути тим, ким ти є, і закінчуючи, що свої недоліки треба перетворювати на перевагу. Істини прості, але це дитячий мультфільм, тож піде-піде. Розберемо це трохи детальніше, тому що в мене є декілька питань до структури пригод та сенсів, які може винести малий глядач. По-перше, арка Ральфа дуже дивна. Я би навіть сказав, що Ральф, по суті, жертва обставин та упереджень зі сторони соціуму. Оце я, звісно, завернув, я вже й забув, коли останній раз робив це в мультфільмах Disney. А вони ж раніше могли робити щось класне. Тож пригоди Ральфа починаються з того, що колеги по роботі вважають його непотрібним. Типу, герой та фігура, навколо якої будуються гри, це ремонтник. Він робить усе, а твій максимум червоний здоровань лише ламати. Але нікому не приходить в голову, що без дарування не буде що ремонтувати, що кожен в грі важливий і кожен заслуговує на своє місце в фінальній заставці гри, І на торті. Саме тому мені вкрай не подобається сцена, коли Ральф повертається в свою гру з медаллю, але його не зустрічають гучними оваціями. Ні, усі вже готуються до переходу до центральної станції, бо автомат скоро відключать. Ральфа роблять винним в цій ситуації, хоча якби до нього ставились по-нормальному, цього не відбулось. Адже медаль, яку не дають злодіям, це не просто засіб змусити історію існувати. Це життя мільйонів людей, які не отримують від оточуючих повагу, на яку заслуговують, так ще й змушують їх сумніватися у власних можливостях. NPC дає Ральфу ключ від пентхаусу, але Ральф ніколи не хотів його. Так, йому не подобається жити на звалищі, а кому подобалось, але головне, що хотів отримати наш герой, це визнання, ну і, можливо, тортик. Саме тому цей момент для мене не працює. Ральф має чітку та зрозумілу мету, і це NPC повинні були зрозуміти, що не праві в цій сцені. Так ми отримуємо щось схоже в кінці, але посил для дітей виходить трохи змазаний. Друга головна думка непогано реалізована, якщо особливо не придивлятися. Пенелопа, дівчинка, з якою Ральф знайомиться в світі цукрових гонок, глюк. Це означає, що її ізолювали від суспільства та не дають проявити себе, що вкрай несправедливо, а в деякі моменти дуже жорстоко. Хоча наша героїня не здається та за допомогою червоного здоровання отримує і власний нормальний транспорт, і впевненість у собі, і, що найголовніше, людину, яка в неї вірить. Впевненість допомагає Пенелопі отримати необхідні навички для перемоги, а в критичний момент навіть перетворює недолік, глючність, яка рандомно переміщує тебе в просторі, в, ну, чесно кажучи, читерську здібність, що якби дає хибну надію дітям з проблемами, тому що, ну, відверто не кожну таку особливість можна перетворити на вміння, яке буде тобі допомагати, але щось я дуже сильно прикопався до мультфільму для усієї родини, тож хай в ньому будуть трохи слабкі моменти. В усьому іншому це неймовірно класний мультфільм, який і дає посміятися, і навіть трохи розчулитись. Наприклад, момент, де Ральф ламає автомобіль Пенелопи, який ж він і допоміг зробити, це просто ух. Особливо болісно, це тому, що наш герой це робить, щоб рятувати дівчинку, і не знає, що його жорстоко підставили і маніпулюють. Ну, сильна-сильна сцена, коротше. А я нагадую, що в мене є Patreon, на якому можна мене підтримати. Ви будете отримувати унікальні відео, а я буду отримувати гроші на нові відео. Думаю, це гарна угода для нас усіх. Можете там ще спонсорство в YouTube оформити. Дякую всім, хто підтримує канал. Повертаємось до відео. До речі, ще однією особливістю Ральфа, крім класних ідей, класного сюжету і візуалу, я вважаю світ. Це не європейське трохи магічне королівство, а ігрові автомати, кожен зі своїм унікальним дизайном та стилем. Тобто фактично до цього ми мало де були у трьохвимірному Діснеї, хоча от ретрофутуризм в гості до Робінсонів непоганий конкурент, відео десь на каналі. Тобто спочатку нам показують такий собі платформер, футуристичний шутер — це щось цікаве, я б дуже хотів подивитися на діснеївський мультфільм в такому сеттингу, І приправляються гонками на шоколадних треках. А комбінація двох світів, яка буде в фіналі і яку я не хочу спойлерити, ну це прям класно-класно. Ну, думаю, зрозуміло, що автори явно вміють у різноманітну архітектуру, заточену під потреби різних персонажів. Це ми запам'ятаємо та запишемо, повірте мені, пригодиться. А потім ще пригадую, що був хаб, де могли зустрітися персонажі з різних ігор та навіть з різною частотою кадрів. І це за 6 років до Людини-павука від Sony. Ну добре, це вже трохи нагнітаю. Просто я хочу, щоб ви зрозуміли, сеттинг Ральфа — це капець як незвично для Діснею. Вони хоч і роблять різні казки, але мені важко пригадати якісь локації з їх робіт. Ральф же кожну місцевість використовує на максимум. Знаєте, коли мультфільм тільки анонсували, казали, що там буде багато персонажів з різних ігор. І вони не набрехали, Сонік тут з'явився. Аж 3 рази. 2 рази як картинка і один раз на секунду. Помітили? Ось він тут. Дивіться. У 2012-му я був обуреним цим фактом. Звісно, хотілося б відомих персонажів побільше, але у 2024-му я навіть радий, що так сталося. Персонажі інших ігор просто існують в світі Ральфа та не перетягають на себе ковдру. Вони частину світу, але головний тут Ральф, і цей факт змушує тебе ще більше ненавидіти сучасні екранізації, які просто пихають тобі відсилки на самих себе і хочуть, щоб ти цим задовільнявся. От тільки глядачу відсилки просто не потрібні. Хотілося б, щоб був ще й персонаж, історія, сюжет, екшен, ну, все, що є в Ральфі. Тож я абсолютно точно раджу вам подивитися, передивитися чи просто згадати про Ральфа. Це мега класна картина, яка недоотримала свій час увагу людей. І дуже важлива для їх наступних проєктів. І я вам про це ще нагадаю, а мене звуть Віталій Тел, і мені ще є про що вам розповісти.